Моя доповідь, вона дещо інша за своєю побудовою і спрямована перш за все на те, щоб показати, як шлях від студента до науковця реалізований в КАУ на прикладі нашої кафедри матеріалознавства, прикладної фізики та матеріалознавства та відповідних наукових установ, на яких наша кафедра базується. Тут мені перш за все хочеться розказати про те, що наука є не тільки цікавою, а ще й корисною, розповісти про ті основні напрямки, в яких працюють наші наукові установи і до яких можуть бути залучені студенти в процесі навчання, та щоб вони могли бачити не тільки власне процес навчання, а й те, як вони можуть застосовувати власне звання для певної користі, і також показати, що наука і наукові досягнення в Україні і в світі є необхідним фактором для подальшого розвитку. Закінчу я свою доповідь конкретними прикладами можливих інноваційних проєктів чи магістерських дисертацій для наших майбутніх студентів. Це, звичайно, лише приклади, але я думаю, що вони вам будуть цікаві. Отже, перш за все, два слова про кафедру прикладної фізики та матеріалознавства Київського академічного університету. Це достатньо нова кафедра з точки зору відновлення її активної роботи, але це дозволило нам зібрати достатньо амбітний колектив науковців з різних науково-дослідних інститутів Академії наук України і поєднати, я вважаю, досить ефективно навчання фундаментальним аспектам і активною науковою діяльністю на відповідних установах Академії наук. І цим ми реалізовуємо основний принцип КАУ, а саме навчання через дослідження. В наших наукових програмах дослідницька компонента є пріоритетною, і тому як наші наукові установи є активно працюючими в основних галузях промисловості України, наші розробки є затребуваними і, відповідно, кожен студент зможе знайти собі свій шлях до свого хисту і до своєї зацікавленості відповідно до отримуваних знань. Кафедра базується на трьох науково-дослідних інститутах. Це Інститут електрозварювання імені Патона, співробітником якого я є. І більшою мірою я буду розповідати про те, як працює наш інститут, в яких напрямках. Інший інститут – це Інститут проблем матеріалознавства. Наступний спікер – це доктор Згад Лозинський, який розповість про свій інститут і про свої напрямки, які будуть цікаві нашим майбутнім студентам. А також Інститут сцинтиляційних матеріалів, місто Харків. На жаль, з погляду на об'єктивні обставини, ми не можемо їх залучати в повній мірі, але вони з нами, а ми з ними, і я впевнений, що після нашої перемоги вони зможуть максимально ефективно долучатися до нашої роботи. Я бачив, що є люди з Харкова, і вони можуть мати на увазі, що є науково-дослідний інститут у вашому місті, який є складовою частиною Київського академічного університету. Отже, для виконання частини навчання наших студентів ми створили нову науково-освітню програму матеріалознавства за 132 спеціальністю, відповідно до вимог стандарту вищої освіти, і базувались на власному досвіді та на досвіді провідних вузів, університетів України та світу, зокрема, наприклад, фундаментальні аспекти матеріалознавчі ми базувались більше на Оксфордській програмі, інженерні аспекти це Масачусетський технологічний інститут. І все це все одно відбувається з залученням студентів до науково-дослідної діяльності відповідної установи. Можу сказати, що це включає не тільки виконання якихось проєктів, які можуть співпадати з магістерською дисертацією, можуть бути йти паралельно, в залежності від того, наскільки буде талановитий відповідний студент. Але це участь в конференціях, це участь в заходах наукової молоді і так далі. І тому вже з перших, можна сказати, місяців навчання в КАУ студент є фактично науковцем, який приймає участь в відповідних наукових дослідженнях, отримує нові наукові результати, які є складовою його доробку як науковця, і може бачити відповідний результат в інженерії, в промисловості, в залежності від того, який він напрямок собі обрав.
Власне, тепер більш конкретно щодо Інституту Патона і напрямків, до яких можуть залучати наші студенти, і в чому є наразі необхідність наукових розробок тут. Інститут Патона зачіпає різні аспекти інженерії матеріалів від власне створення нових матеріалів, металургії до проєктування та реалізації нових конструкцій, механізмів, експертного аналізу їх стану, прогнозування їх роботоздатності. І тут, мабуть, немає жодного в Україні масштабного проєкту інфраструктурного, де не були б залучені наші спеціалісти в тому чи іншому аспекті. Ну, от, зокрема, на цьому слайді це атомна енергетика, про яку вже йшла мова. Це, мабуть, найбільш консервативна галузь в структурі нашої енергетики, але сучасний розвиток фундаментальних знань про матеріали, відповідних технологічних аспектів з точки зору технічної діагностики і розуміння тих процесів, які викликають руйнування чи знижують надійність відповідних компонентів, вже зараз нашим вченим вдалося збільшити ефективність роботи наших атомних станцій. Зокрема, як приклад, раніше, якщо в якомусь компоненті атомної станції знаходились дефекти, то це була аварійна ситуація, зупинялася робота енергоблоку до усунення відповідної дефектності. Але наразі розвиток фундаментальних знань механіки руйнування дозволяє зробити висновок, що наявність дефектів – це не катастрофа, це лише привід для експертизи, і на основі якої можна зробити певні висновки щодо можливості чи неможливості працювати атомним реактором до планової зупинки та можливості капітального ремонту. Також дуже важливий аспект, він вже звучав, це продовження можливості експлуатації наших атомних станцій, реакторів на запроектний період. Справа в тім, що більшість наших енергоблоків вже відпрацьовують свій проектний ресурс, але сучасні підходи дозволяють відповісти на таке питання, а чи дійсно окремі компоненти чи реактори взагалі є ненадійними. Відповідь, звичайно, можна знайти, використовуючи сучасні технологічні методи аналізу стану матеріалу, ступеню його деградації, прогнозування впливу радіаційного опромінення, високих температур чи суттєвого навантаження на несучу здатність окремих компонентів і сказати, відповісти, а чи можливо експлуатувати на позапроектні періоди. Як показує практика, можливо, певні компоненти змінюються, основні компоненти залишаються, як ви знаєте, ніяких екстраординарних подій не відбувається, тобто всі наші підходи знаходять своє ефективне і корисне впровадження. Звичайно, важливим аспектом є догляд за нашою славнозвісною газотранспортною системою, де Інститут Патона є провідною організацією, і теж вона є досить зношеною, і тому новітні розробки науковців є дуже важливими. Зокрема, це розробка нових методів неруйнівного контролю, що дозволяють простежувати багатокілометрові трубопроводи з точки зору накопичення різної дефектності. Це нові технології ремонту і відновлення їх несучої здатності, в тому числі без виводу з експлуатації. І одним із нових, але дуже актуальних напрямків є використання нашої газотранспортної системи для прокачування зеленого водню, а також воднево-газових сумішей. Справа в тім, що ті, хто знає, що таке воднева деградація, скажуть, що це неможливо. Але, ну, як часто буває в науці, коли хтось каже ні, треба подумати і сказати, а чому ні? Звичайно, можливо, і для цього, звичайно, треба переосмислити всі нормативні документи, проектні норми і відповісти, а чи буде надійною газотранспортна система України починаючи від місця завантаження зеленого водню чи природного газу, аж до споживачів індустрії чи звичайних споживачів побутових. І наразі такі розробки ведуться паралельно з нашими європейськими колегами, що є невід'ємною частиною поєднання наших зусиль і інтеграції української системи в європейський енергетичний простір, коли Україна вже не буде виключно транзитером, а і виробником нових зелених енергетичних ресурсів, зокрема зеленого водню.
Також, звичайно, одним з найважливіших споживачів нових матеріалів є авіаційна галузь. І це стосується, перш за все, розробки нових матеріалів, які дозволять полегшити відповідні конструкції. Це композиційні матеріали, це конструкції з титану, алюмінієво-літієвих сплавів, магнієвих сплавів. Але тут важлива роль науковців в тому, що забезпечити надійність нових матеріалів і технологій, їх з'єднання та обробки для використання в такій специфічній галузі. І можу сказати, що наше співробітництво з Аеробусом, Боїнгом, <clears throat> з вітчизняними авіабудівниками в галузі цивільної авіації, військової авіації, спільно з іншими науковими інституціями України, дозволяють розв'язувати досить неспецифічні задачі, розробляти нові технології, які впроваджуються в авіабудуванні. Ну і, мабуть, флагманом споживання наукомістких технологій і підходів є космічна галузь. Інститут Патона співробітничає з багатьма підприємствами космічної галузі, в тому числі за кордоном, перш за все, з китайськими партнерами. І ми виконуємо задачі проєктування нових космічних об'єктів, це елементи орбітальної станції, це ракети-носії. Розробляємо методи оцінки роботоздатності таких специфічних конструкцій в неспецифічних умовах експлуатації. Також ми пропонуємо нашим партнерам конструкції для їх місячних програм, це деформовані конструкції для модулів поселень на нашому супутнику. Також є новітні технології зварювання в відкритому космосі за допомогою електронного променя, що дозволяє працювати навіть в умовах далеко відрізняючих від земних. І, звичайно, до всіх цих робіт може бути залучена наша талановита молодь. Ну і весь спектр новітніх технологій виробництва, з'єднання та обробки не обходить увагою. Ми не обходимо своєю увагою. Це і 3D-друк металевих конструкцій, багатошарове наплавлення, це навіть з'єднання живих тканин в медицині, це дослідження новітніх технологій з'єднання, зокрема, от, в твердій фазі, коли метали фактично перемішуються між собою без розплавлення, і це дозволяє з'єднувати раніше непоєднувані матеріали, але це має набути відповідного наукового обґрунтування для оптимізації відповідних процесів.
І далі я, як і говорив, зупинюсь на більш конкретних речах. Це можливі інноваційні напрямки та наукові напрямки роботи наших студентів. Я розрізняю їх, хоча це взаємопов'язані речі, тобто інноваційні проекти – це те, що має закінчуватися конкретним продуктом, і фактично комерціалізація власних досліджень, а наукові дослідження – це вже питання отримання нових знань з тої чи іншої сфери. Отже, ну і звичайно, це в мене немає часу перерахувати все, що можна перерахувати, але якісь основні базові акценти я розставлю. Отже, як приклад, це розробка проблемно-орієнтованого програмного забезпечення для розв'язання конкретного класу задач. Це постійний у нас запит від наших партнерів з індустрії. Справа в тім, що дійсно на сьогодні є багато програмних пакетів, які дозволяють розглядати мультифізичні задачі різного класу. Але це потребує відповідної підготовки достатньо довгої, і тому часто нас просять розробляти для конкретних інженерних потреб проблемно-орієнтоване програмне забезпечення для інженерного персоналу, що дозволяє з одного боку створити прості підходи для використання, а з іншого боку використати сучасні розробки з тої чи іншої сфери і надолужити певні прогалини, які можуть бути в конкретному новому технологічному підході. Також це, як приклад, розробки системи інтелектуального моніторингу стану відповідальних конструкцій довготривалої експлуатації. Справа в тім, що відомо, якщо конструкція працює довго, то вона періодично досліджується на предмет свого стану. Але найбільш ефективним є безперервний моніторинг шляхом встановлення системи датчиків, що фіксує зовнішній вплив конкретної конструкції та надає експертам певну інформацію, з якого можна зробити, чи відповідає конструкція своїм проектним вимогам чи ні. Але така система моніторингу може пов'язана з так званими цифровими двійниками, тобто розрахунковими модулями, які спрогнозують, як цей комплекс різних факторів впливає на несучу здатність конкретної конструкції. І це попередній крок до розробки так званих смарт-конструкцій, які не тільки будуть збирати інформацію і обробляти, але і змінюватися в залежності від того, який зовнішній вплив на них є. І це важливо, перш за все, для космічних конструкцій, які з одного боку мають бути надійними, за умов екстраординарного впливу космічного середовища, а з іншого боку, наприклад, має бути достатньо легкими для того, щоб їх можна було доставляти на орбіту чи якісь позаземні об'єкти. Ще один напрямок – це питання оптимізації окремих технологічних процедур, з'єднання, обробки та діагностики матеріалів відповідальних конструкцій. Це стосується розробки і впровадження нових технологій для вироблення відомих виробів або, навпаки, адаптація існуючих технологій для нових викликів. І це може бути враховувати як, власне, класичну оптимізацію різних технологічних факторів, наномодифікацію матеріалу, використання різних методів термічної обробки, ударної обробки, ну і так далі. І отже, останній пункт, я вважаю, що я достатньо інтенсивно, це можливі теми магістерських дисертацій, які мені запропонували наші співробітники. Звичайно, конкретна тема, вона обговорюється з конкретним науковцем, який готовий прийняти студента нашої кафедри і займатися його керівництвом над його магістерською дисертацією, бути керівником. Але, що було зрозуміло, чим ми займаємося, в якості прикладу, це питання моделювання структурних перетворень в високоміцних сталях та сплавах, тобто розв'язання мультифізичних міждисциплінарних задач кінетики температурних полів, структурних перетворень та їх впливу на кінцевий стан і кінцевий набір властивостей матеріалу та конкретного конструкційного елементу чи деталі, яка має відповідати певним вимогам і критеріям роботоздатності. Інше – це, наприклад, використання методу фракталів для оптимізації властивостей високоміцних сталей. Відомо, що метод фракталів, він взагалі використовується переважно в різних сферах, але не в інженерії. Але наші науковці запропонували такий підхід, який дозволяє пов'язати результати фрактального аналізу структур складних металів та сплавів із механічними властивостями і таким чином реалізувати процес оптимізації їх властивостей. І ще один напрямок – це розвиток методів, оптичних методів аналізу напружено деформованого та пошкодженого станів великогабаритних конструкцій методами інтерферометрії. Це поєднання таке досить складне методів неруйнівного контролю, аналізу зображень, математичного моделювання, що дозволяє шляхом порівняння зображень високої роздільної здатності поверхні великогабаритних конструкцій, розраховувати їх напружено деформований стан і виявляти дуже невеликі дефекти, які можуть потім розвинутися в суттєве руйнування. Такі підходи є досить складними, але вони затребувані перш за все в аерокосмічній галузі, де необхідно великі частини фюзеляжів досліджувати кожного разу, коли треба визначити, чи є надійними елементи, наприклад, пасажирських літаків, і запропонувати відповідні заходи щодо підтвердження їх несучої здатності та надійності. Отже, по суті, це все, що я хотів сьогодні вам сказати. Звичайно, розповідати можна довго і, мабуть, цікаво, але будь-які питання ви можете задавати за цими контактами до мене чи інших співробітників нашої кафедри. Більш точно, більш, можливо, якісь інші питання, що я не зачепив в моїй сьогоднішній доповіді, ви можете знайти або на ресурсах, або спілкуванні з нами. Тобто, ласкаво просимо. Дякую.